Що вам потрібно знати про нього просто зараз? Давайте спочатку дізнаємося, хто це він і що вам важливо про нього узнати. Е, Людина знань, людина емоційна, е, людина, знаєте, така, в нього багатий духовний світ, як то кажуть, але він його не всім показує. Він, скоріш за все, інтроверт, е, дуже цікавиться багатьма сферами життя, досить глибоко вивчає будь-яку інформацію, аналітична людина, людина, яка має такі енциклопедичні знання у багатьох галузях. Не любить е, якихось таких тусовок, шумних компаній, коли багато людей збирається. Він е, любить усамітнення, любить якихось так природу, тишу, оце все про нього. Любить подорожувати, але не любить подорожувати, знаєте, екскурсіями. Йому цікавий такий індивідуальний підхід. Взагалі він орієнтується на все індивідуальне. Для нього важливо, щоб було так, як він хоче, а не е, якісь там стандартні підходи, які підходять для всіх людей. Добре, що ж вам потрібно знати про нього просто зараз? Що вам потрібно знати про нього просто зараз? Ну, по-перше, вам потрібно знати про те, що він вважає вас дуже гарною жінкою, жінкою пристрасною, а в певній мірі ви протилежність цій людині. А якщо він занурений у глиб себе, то ви навпаки, ви екстравертована людина, ви душа компанії, у вас багато знайомих, ви абсолютно аутентично відчуваєте себе у великій кількості людей, да? Такі шумні компанії, де велика кількість народу, шум, гам, музика, вам абсолютно нормально, це вас не дратує, як його. Тому разом вам важко відпочивати. Але менше з тим, він каже, що саме з цією людиною мені дуже затишно, мені дуже приємно. Ваше спілкування він визначає як дуже-дуже комфортне для себе. І каже, що я з нею проводжу час абсолютно ідеально для себе. Більше того, він каже, що ви запалюєте в нього таку шалену пристрасть, яка ніколи в нього раніше не було. Ви викликаєте такі почуття, знаєте, суперсильні, бо ви жінка з такою енергетикою, яка дуже підійшла до нього. Каже, що ви з ним як одна команда, що він у вас багато чого може навчитися, він бачить вас таку цікавого поводиря в інший світ, світ, який він уникав. Каже, що я в неї багато чого навчаюся, вона просвіщає мене, розказує про свій світ, і мені це цікаво. Вона якась особлива, надзвичайна жінка. Ну, так він.